Чи варто звертатися до суду в разі виникнення конфлікту? Таке питання було порушено на черговій зустрічі партнерів проекту «Правова країна». Спільне американо-українське співробітництво в різних сферах життя нашої держави триває вже два роки поспіль в рамках закордонного проекту з міжнародного розвитку U S A I D. До завершення програми залишилося ще два роки, після чого організатори сподіваються значно покращити українські реалії у правовій сфері.
Закордонного досвіду у правовому полі в нашій державі бракує, як води у пустелі. Про це свідчить з одного боку банальне незнання своїх прав пересічними громадянами, а з іншого – відсутність напрацьованої української моделі вирішення гострих питань у сфері права.
У нас в країні немає єдиної успішної моделі надання безоплатної правової допомоги. І на сьогоднішній день Україна будує таку систему і вбирає в себе досвід інших країн. Тому дуже корисно відвідувати такі семінари.
Семінари та тренінги для українських працівників правової галузі не єдина робота в рамках проєкту, але за два роки діяльності програми вона довела свою ефективність. Наприклад, відносно новий досвід нашій державі – медіація або практика вирішення суперечливих питань за допомогою третіх осіб. Завдяки обміну досвідом останнім часом вона стала більш знайомою для українців, а національні медіатори стали більш досвідченими в питаннях вирішення найскладніших конфліктів. Нагадаємо, медіатор – це своєрідний посередник з юридичним досвідом і знанням психології, якого залучують у разі виникнення гострої суперечки, аби не звертатися до суду.
Людина, якщо вона бачить, що її право не захищене, відразу звертається до суду. Дуже часто не потрібно звернення до суду. Дуже часто питання можна врегулювати без звернення до суду. А тим, що людина звертається до суду, дуже часто, навіть не знаючи, ну скажімо, підсудності, до якого суду звернутися, потім вона скаржиться, що в неї не приймають, припустимо, да, от, там, позовну заяву.
Актуальним є проекти у земельно-правовій площині. Юристи-партнери програми мають змогу надавати безкоштовну допомогу українцям в сфері захисту прав власності. І це практична сторона медалі. Взагалі ж нам не завадила б допомога із викорінення корупції в земельній галузі. Адже розподіл привабливих територій під мовчазним потуранням влади вже давно сягнув за межі пристойності.
Мені здається, що корупційні схеми стають неможливими, якщо законодавство написано чітко, виписано чітко законодавство, і якщо громадяни поінформовані про свої права.
Вже сьогодні кожен українець має змогу провести власний так званий лікбез і дізнатися більше про свої права на офіційному сайті проекту правова країна крапка орг крапка ю а. Вікторія Ясінська, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».